Що ж, друзі, закінчився другий тур чемпіонату України з футболу. Давайте ж проаналізуємо, що ми побачили на цьому тижні. У нас є знову скандальні матчі за участю «Динамо» та «Шахтаря». Обидві команди звинувачують в тому, що їм допомагав арбітр. Тільки «Шахтар» втратив очки, а «Динамо» ні. Гол Матвієнка ми вже розбирали, і це викликало дуже багато дискусій. Але я думаю, це буде уроком для арбітрів, і вони більше такі м'ячі точно зараховувати не будуть. До речі, щодо грандів, «Шахтар» виглядає, скажімо так, не дуже переконливо, а «Динамо» – це взагалі жах, що у них коїться у захисті, і то, що робили з ними Оболонь у другому таймі, ну дуже багато питань залишається. Одеський «Чорноморець» зустрівся з серйозною командою, з «Колосом», і показав, що не готовий бути стабільною командою, яка відбирає очки там у грандів та середнячків. Тобто команда ще будується, тому не будемо <laughs> сподіватися на щось велике. Про Ворсклу пропускаємо цей пункт. Це просто щось коїться у команді. Я не знаю що, але є інформація, що клімат у самій команді не дуже здоровий, і це сказується на грі. Щось там, якісь є психологічні проблеми. Давайте спрогнозуємо, що Скрипник не допрацює до кінця першого кола. Дніпро 1. Нічого не міняється. Команда виграє за рахунок індивідуальних дій. Цей гол наприкінці матчу <laughs> є тому підтвердженням. Ви, мабуть, бачили реакцію Кучера. Він сам не вірив в те, що <laughs> трапилось і що команда знову здобуде халявні 3 очки. Луганська Зоря продовжує падати вниз. Кривбас – це, я бачу, серйозна вже команда, яка буде претендувати на Єврокубки, це точно. А Зоря є сумніви. Минай ЛНЗ 0-3. Робимо також прогноз, що Шаран не допрацює до кінця першого кола. Тим часом Олександрія набрала ходу і впевнено мчить до верху турнірної таблиці. Що ж, дуже цікаво подивитись на цю команду далі. Давайте тепер поговоримо про благодійні матчі. Game for Ukraine, наприклад, там це було дуже чудово, зірки футбольні і не тільки футбольні. За цим було цікаво <laughs> просто спостерігати, вболівати там за когось. За це взялись багато спонсорів, організаторів, провели концерт у перерві. Це виглядало дуже круто, солідно на всю Європу, і за це просто респект. Шахтар теж молодець, що організував цей матч благодійний, але я не знаю, як вам, але дивитися, як Шахтар прогнозовано летить просто Тоттенхему з рахунком 5-1, да, там експериментальним складом, прощання з П'ятовим, але ну як на це дивитися? Ну, чи хлопці виходять грати, чи просто для форми, неважливо який рахунок, чи вболівати за Шахтар, чи ні, незрозуміло. В будь-якому випадку Тоттенхем не по зубам Шахтарю. І це було як побиття малятка. Ого. Також не можемо не сказати про Довбика, який дебютував за Жирону, і Жирона перемогла з рахунком 2-1. Циганков знову забив.
Будемо вболівати за Артема. Нарешті йому вдалося втікти від цієї недокоманди 1. А що вам запам'яталось найбільше на цьому тижні?